Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, і в сьогоднішньому відео я вам покажу свої покупочки, які були зроблені за червень. Тут будуть як наборчики, так і зв'язані з бісером, і схеми я в кінці вам покажу, так що буде цікаво. Так, почнемо ми з наборчиків. Перший ось такий наборчик, я вам так зблизенька покажу, а потім ставлю картинку, як воно виглядає прев'ю. Це ось такий набір, це буде декоративна гладь. Я розпакую один і покажу. Тут ось на тканині, чи щось схоже таке, як на габардин, нанесений ось такий вже малюночок, і тоді по цьому малюночку потрібно буде вишивати різні стібочки. Ниточки. Ниточки це не ДМС, це звичайні китайські СХС, але я думаю, теж буде гарно. Тут є покрокова інструкція, як робити які вузлики, ну, звичайно, все на китайській мові. Ось така красива картинка повинна вийти, ось такий красивий букетик. Вона відразу йде ось такими спяльцями. Так що, я думаю, роботка буде не важка, бо тут такі всі декоративні шовчики, вони дуже швиденько вишиваються. Так що ось такий один наборчик. І ще в цього самого продавця я замовила ще один такий схожий набір. Але тут вже ось такі, неправильно показую, ось такі соняхи, чимось нагадало мені Україну, ось такі соняхи на такому красивому синьому фоні. Зараз теж я вам покажу, бо прев'ю дуже малесеньке. Ось така картиночка буде. Теж п'яльця йдуть уже. Ця роботка трошки менша, тут п'яльця 15 см діаметр, а в букетику йде 20 см. Теж так само нанесений малюночок, трошки відрізняється тканинка, тут така світленька. Ниточки. Такі красиві, яскраві кольори. Клас. Так само все покроково, така сама інструкція, як в попередній роботі. Ось така схемка, все тут. Потім я показую, як оформлювати його. Ще є QR-код, можна відсканувати, подивитися по відео, як це все робити. Так що теж, думаю, буде гарненька така роботка. Кладу сюди. Потім ось така схемка. Це я хочу оформлювати в кришку для коробки. Йде блакитна тканинка. Там можна вибрати, на якій основі вишивати. Я вибрала блакитну, там ще була зеленкувата і така, як, ну і схожа на цю таку, така от бежева тканинка. Ниточки тут йдуть уже DMC.
Ключик. Ось такі красиві піони. Написано, що це піони. І ще цього самого продавця замовила ось таку схемку. Це я буду його оформляти вже так, як показано на прев'ю. Теж йде ключик. Тут такий красивий колір, як сирий льон. Вишивається на Аїді, і попередня ця робота на Аїді 14 кант. Тут взагалі мало кольорів. 4, 5 кольорів, теж ниточки DMC. Ну, я думаю, буде гарненько. Зараз я розпакую один наборчик, вибачте, що шаружу. Я їх не розпаковувала, бо боялася, що синочок щось там начудить. Так, ось такі ниточки. Кольори дуже красиві. Я обожнюю таку кольорову гаму, трошки такі припилені. Йде дві голочки. Повністю одинакові тканинка. Так, це саме прев'ю. Так, тут схемку не буду. А, тут нічого нема, тут тільки три листочки. Трошки засвічу вам схемку, ось гарно. Показані великі значки, відрізняються, так що буду, думаю, роботка буде ця не важка і красива. Але я тепер думаю, що ця основа заяскрава, то, можливо, краще було б на більш таку салатовеньку якусь основу брати. Ну, але буде видно вище, і тоді побачу, як його оформити. Але мені подобається ідея, що воно оформлено в таку біленьку шкатулку. Скриньку я б теж оформила таку біленьку скриньку. Так, покладу сюди збоку. І ще є одна роботка. Ось такий метелик-брошечка, який вишивається повністю на тканині, потім збирається. Ось ви бачите це, так би мовити, таке прев'ю. Тут теж показано, які шовчики вишиваються. Ось зближені є кадри. Воно так от мені було і прийшло. Ось так от зігнуто все. Потім так, ось такий фетрик з нанесеним малюночком. П'яльця були в наборі, вони не використовуються для декорування, для оформлення, бо це воно так як брошечка планується робитись. О, потім буде вирізатись по контуру, ось такі пяльця для того, щоб вишивати. Ось такі кольори, теж ниточки ДМС я замовляла. Вони буду розкручувати так гарно. Ось такі кольори. І ще ось такий пак. Тут нитковдягач, сама шпилечка для брошечки, ще десь така проволочка, щоб гарно тримало форму цей метелик. І ось такі ще ножнички малесенькі. Так що доволі таки класний наборчик, і ціна його дуже бюджетна. Я взагалі, ну, за такі гроші, як він коштує, то це дуже класний набір. Вони спакували. І все є, що ти тільки бери і вишивай.
Так, тут на самому ось цій картинці розказують, там, де циферки, це позначається деяким кольором шиється. Теж є відео, ти скануєш QR-код і тобі показує, ну, відео крокова інструкція, як робити. А тут же просто воно, ось бачите, зближено. Ось ця проволока буде вшиватися по контуру самого метелика, що він буде таким стоячим, мов би так, бо кожна крильця вишивається окремо, потім збирається. Думаю, буде дуже цікавенька роботка така. А тут ось як шовчики які. Так що ось такі покупочки. Це в мене було те, що вишивальні покупочки. Потім я ще купила, була в магазині, тут в Китаї це щось схоже на українську Аврору, там такі дешеві різні прикладні товари, ну, там все, що завгодно можна знайти. То я купила ось такі папочки тряп'яні для своїх процесів. Тут ось у мене вже організований процес синички навесні. Я сюди склала з ручкою, тут щось є назва, що ти собі можеш підписати таким олівцем чи маркером, яким потім можна змитися. Потім ось така папочка, тут у мене вже, бачите, ниточки. І тут ось тут в мене весільний семплер спакований, і ось такі дві звичайні, самі звичайні папочки. Дуже мені подобаються такі папочки організовувати процеси, бо воно дуже зручно, видно все. От такі прозорі, якщо я маю на увазі, то відразу видно, який тут процес, все склав, воно тобі не губиться, не мнеться, не гнеться, так що дуже мені подобаються такі папочки. Так, папочку відкладу в сторону. Так, тепер, значить, я вам покажу не вишивальні покупочки. Я замовила до свого цього весільного семплеру. Я замовила, мені щось так захотілося замовити ось такі пришивні елементики. Я вам зараз так зближче покажу. Це вони позолочені 14-каратним золотом. Бо я боялася, щоб воно не потемніло, не дай Бог, там, бо це на подарунок. Ось такий красивий метеличок. Потім ще ось такі два метелики. Ось такий ромбичок із цирконієм. Ось такий цей елемент дуже схожий на ті, які там вишиваються. І ось два такі листочки на... Ой, сфокусується, ось такі два листочки на удачу. Зараз вам ще ось так ось всіх разом покажу. Так що, думаю, і ще, а в мене ще було, ще серденько було. А ну, чекайте, зараз я ще піду пошукаю серденько. Так, дівчатка, не знайшла я серденько, так що вже Ставлю вам просто фотографію зараз, бо дійсно я передивилася, так тут біля мене ніде немає, куди я його поклала, я не знаю, куди воно закотилось, таке красивеньке, маленьке шармик серденько. Так що ще ось такі ж красивенькі. Дуже подобаються, такі маленькі, гарненькі, такі мініатюрненькі. Потім замовила я ось такі дві бархатисті стрічки. Одна чорного кольору і одна ось такого зеленого кольору. Це я планую робити, ширина їх 2,5 см. Тут їх, мабуть, метрів 5, мені здається, чи 10 метрів в цих рулончиках. Це я планую робити борщівський язичок. Прикрасу, таку прикраса чокер до вишитої сорочки. Можливо, я як буду робити, зніму майстер-клас, або, може, буде окреме відео на каналі. Якщо вам цікаво, то пишіть. Якщо вам цікаво, то я зніму майстер-клас, як я роблю, і покажу вам покроково. Так, і ще одна покупочка. Ось такий станочок для плетіння герданів. У мене вже був колись станочок, але він був менший, ось такий маленький такий. Він в мене зламався, дякуючи моєму синочку. То я вже вирішила купити ось такий великий станок. Хочу спробувати плести кутові гердани, бо звичайні гердани я плела і раніше, а от кутовий гердан я ніколи не пробувала, бачила, мені сподобалось, як воно виглядає. Цікава ідея. І тому я купила такий станочок, щоб спробувати плести кутові гердани. Так, якщо вам також буде цікаво про те, як я плету кутовий гердан, або взагалі як я плету гердани, таке от відео, то пишіть в коментарях, я обов'язково зніму майстер-клас, як це я роблю. Так, на цьому покупочки от такі от закінчились. У мене ще в цьому місяці було багато покупочок електронних схем і електронних журналів, і книгу навіть я одну купила в електронному вигляді. То я вам зараз вставлю картинки, покажу і потім розкажу вже окремо про ці схемки і про ці книжечки. Так, перша схемка – це схема від Вікторії Гармаш. Ось така чудова, яскрава схема жіночої сорочки по львівських мотивах. Але я планую вишивати по ній чоловічу сорочку. Мені дуже сподобався оцей який зверху взір і біля шиї. Мені здається, що він просто ідеально ляже на чоловічу сорочку. Бо я дуже давно шукала ось такий яскравий, в фіолетових відтінках, в фіолетових кольорах взір для чоловічої сорочки. Тому що мені здається, що ці відтінки дуже гарно будуть сидіти і пасувати хлопцю, якому я це буду вишивати. Він такий світленький, я думаю, воно просто ідеально підійде. Бо мені подобається, коли у молодих хлопців такі якісь яскраві сорочки.
Так, наступна схемка теж схемка від українського дизайнера, від Mavchan. Я придбала їх в інстаграм-магазині. Там є і інші, трошки побільші є розміри цих кіл, є в іншій кольоровій гамі, але мені сподобалось саме це. Я взяла розмір 14 см, тому що я планую оформити його в невеличку скриньку для рукодільних таких дрібничок. Чим саме сподобалась мені ця схема, те, що тут поєднується багато різних технік і різні фактури ниточок, і шерстяні, і муліне, і різні великі бусини, що, в принципі, ти можеш за своїм бажанням і замінити на якісь інші пришивні елементи. Мені здалося дуже оригінальним. Так, наступні схеми теж від українського дизайнера. Нам повезло, що у нас зараз так багато красивих дизайнів. Це ліхтарики, вінтажні ліхтарики від Пахомової Вікторії. Мені дуже сподобався цей дизайн, він такий романтичний, він якось так навіє таке тепло. Я замовила всі 4 ліхтарики. Вони майже всі одинакового розміру, 100 на 100 хрестиків, плюс-мінус, там 30 з копійками кольорів, але мені дуже сподобалося, я їх планую відшити у подушечку і оформити в подушечку. Так, наступно я придбала електронну версію ось такого французького журнальчику. Мені дуже подобається різдвяна вишивка, різдвяні різні мотиви, це якось так надає такої різдвяної атмосфери. Я від цього тащусь, мені дуже подобається. І чим мені сподобався цей ось журнал, самі цікаві дизайни якраз і зображені на обкладинці. Мені дуже сподобався цей надпис Ноель, яка пінкіпчиками вишивається. І мені сподобалась от саме ця різдвяна подушечка з Дідом Морозом, з ялинкою. Я теж планую відшити таку саму. Ще в цьому журналі є ось така чорна ялинка. Мені здається, це дуже класний такий дизайн. Я обов'язково його відшию. Так, наступний номер журналу, це той самий же журнал, тільки інший номер. Мені теж дуже сподобалась, як ви бачите, знову різдвяна тематика. Мені сподобалась ідея із адвент-календарем. Я хочу теж зробити такий своєму синочку. І мені сподобалась ідея із різдвяними кульками-іграшками. Мені здається, теж така вони в мінімалістичному такому стилі, але дуже такі вони атмосферні, дуже мені сподобалось. Ще от в цьому журналі Є схемка ось таких красивих чобітків, що теж, мені здається, дуже класним і оригінальним. Так, наступний журнальчик, він присвячений такій більш романтичній темі Дню закоханих. Мені взагалі, здається, в цьому журнальчику сподобались майже всі схеми. Вони такі класні, такі романтичні і будуть окрасою не тільки на День закоханих, але взагалі круглий рік. От. Зараз я вам там поближче покажу картинки, які мені найбільше сподобались. Мені от дуже сподобався такий підносик, дуже, мені здається, класна ідея оформлення саме вишивки. Я ще не бачила, щоб так оформляли вишивку. І сумка теж доволі таки оригінальна, і класний такий дизайн. Так, наступна книжка присвячена написанню вишивці самих букв. І я вам тут просто поставляю приклади деяких, картинки деяких букв. Теж дуже так класно і оригінально. Я думаю, була така можливість його купити в електронному вигляді, чому б і ні. Так що ось такі різні. Я думаю, їх використати навіть у весільному семплері, який я зараз вишиваю. Дуже класний і різноманітні дизайни саме вишивки букв і цифр. Так, наступна електронна книга повністю присвячена темі Різдва. Тут є як і пошив іграшок, я вам пізніше повставляю, ось ви бачите перед собою мишку, так і присвячений вишивці. Я вам ставлю картинки найбільше того, що мені сподобалось. Бо схем тут дійсно дуже багато, вони такі різнобарвні, ну не різнобарвні, вони майже всі в різдвяній тематиці, але самі ідеї для оформлення прикладної різдвяної вишивки дуже багато, і вони всі доволі таки цікаві. Бо, як я бачу, у нас вони зосереджені майже всі, це просто якийсь там віночок вишити, не віночок, а бантик, і іграшка, і банер. Це все. А тут доволі таких багато класних ідей по пошиттю і вишивці. Так, наступна книга теж присвячена різдвяним новорічним дизайнам. Теж мені сподобалося, що тут не тільки дизайни по вишивці, але й таких різних по пошиттю дизайнів класних. Мені здається, це буде цікаво тим, у кого є маленькі діти, тому що діти люблять гратися з такими різними будиночками, такими різними іграшками. І взагалі тут дуже багато таких цікавих, класних мінімалістичних дизайнів, саме такі, які я люблю. І красиві іграшки, і красиві різні будиночки. І можна виконати ці будиночки не просто, щоб він виконував декоративну якусь функцію, а й, наприклад, там, щоб серветки складати. Ще мені сподобався теж ось такий варіант адвент-календарю.
І ще прикольненька ось такий, як банер, можна його зробити як різдвяний такий рушничок або серветку на стіл. Так, наступна книга — це 2001 дизайн для вишивки. Насправді я нею розчарована, бо я думала, тут буде представлена більша кількість якихось великих дизайнів. Але це, мабуть, моя помилка, бо я, наприклад, не знала, який зміст саме цієї книги. Насправді тут дизайни теж класні, вони маленькі, різдвяні, є присутня велика кількість квітів, присутні і осінні мотиви, але вони всі маленькі. Вони, наприклад, підійшли б на вишить якогось пінкіпчику, наприклад, чи от як різдвяні на вишивку якихось різдвяних іграшок. Це було б класно. Також можна, наприклад, поєднати ці дизайни в банті чи в якомусь семплері. Що мені сподобалось, це от оці от квіти. І буде пізніше ще одна картинка теж квітів. От я б, наприклад, хотіла вишити ось такі класні квіти і оформити його в подушку. Оці от квіти з надписом теж мені дуже сильно подобаються. Так, наступна книга це в мене буде від Mill Hill. Я думаю, ви всі її знаєте. Це доволі таки відома книга, багато її можна зустріти на eBay. Так що довго я про неї розповідати не буду. Я тут покажу просто декілька дизайнів, які мені сподобалися, які я точно буду вишивати. Мені дуже сподобалось ось цей от семплер такий, дуже класний. Потім ось ці маленькі серденька, теж вони такі маленькі, оригінальні, можна вишити якусь прикрасу і прикрасити саму вишивку. Ця ось подушечка, теж можна пошити і подушечку, і гольничку. Що мені подобається в цій книзі, що ці всі дизайни, які тут представлені, можна оформити як і в якусь прикладну річ, так і просто в рамку картину. Так, на цьому я буду закінчувати своє включення. Дякую, що ви були зі мною. До наступних зустріч. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! З Україною в серці!